Вітаємо! Це Телеграф про гроші. З вами традиційно я, Денис Безлюдько.
І Олександр Крамаренко.
Сьогодні починаємо новий рік фінансової освіти. От, почнемо з очікувань. Останній раз ми очікували, що Нацбанк введе обмеження по карткових переводах між переказах між фізичними особами 100 тисяч гривень.
Переказах.
Але минулого тижня Нацбанк вирішив трохи покращити жизнь і обмежив перекази між фізичними особами карткові 150 тисячами гривень в місяць і не вводив обмежень по кількості операцій. Саш, ти довольний?
Але я дуже задоволений, тому що, в принципі, це той приклад, коли з спільнотою, з людьми, до яких це мало якусь дотичність, проводили доволі довгі розмови, консультації, збирали, як то кажуть, больові точки.
Ну, саме головне, що волонтерів не чіпали.
І там цікава історія, вона полягає в тому, що в цій постанові 5 ознак волонтерської діяльності, активності. І я можу сказати, що серед них для того, щоб в тебе було все окей, достатньо, щоб ти відповідав двом ознакам. І там точно можна знайти дві ознаки, яким навіть я відповідаю, хоча я не зареєстрований як реєстровий волонтер і так далі.
От тебе все ще попереду.
Да. <laughs> А далі мені що сподобалося, що не запровадили по кількості обмеження. Ну, з самого початку я казав, що це не варто робити. Мені подобається, що ліміт цей підняли до 150 тисяч. Тепер це точно покриває практично усіх. Але найцікавіше і найголовніше те, що закидали Нацбанку, ну, за межами проблем волонтерів. А як бути, якщо людина, ну, заробляє багато?
Угу.
Так от, оці 150 тисяч, вони не працюють, якщо в людини більше доходи на місяць. Тобто, якщо офіційний, звісно, да.
Офіційні.
Банк їх бачить. Якщо банк їх бачить, причому це стосується також ситуації, коли людина є фізичною особою-підприємцем, переказує на свою картку, потім з цієї картки там кудись перераховує, наприклад, там членам родини або що. А банк це бачить і нема проблеми. Тобто це обмеження реально не вплине ні на кого, хто не займається незаконними речами з картками. Я сподіваюся, що оцю історію з дропами, ну, якщо не переможуть, то точно вона буде дуже сильно скорочена. Там в мене були підрахунки, Я так співставляв масштаби, і за моїми підрахунками приблизно 16% переказів вихідних з картки на картку це були дропи.
Угу.
Тобто, ну, було.
Ну, це так забагато у тебе.
Це ні, насправді так воно і є приблизно. А це дуже добре, що цю проблему знімуть. Я подивлюся ще, як це вплине, наприклад, на нелегальні там певні види бізнесу.
Ну, сподіваємося, що півроку, на які ввели ці обмеження, Національному банку вистачить для того, щоб
Зрозуміти, що як відбувається.
що як відбувається, побідіть всіх шахраїв.
І далі, скоріше за все, або вони подовжать, або не будуть подовжувати. Мені також дуже подобається те, що вони на певний срок це запровадили. Тобто не тимчасово і колись, може, відмінимо, а на півроку, а потім, якщо буде потреба, ми зробимо подовження.
Ну, на півроку. Добре, переходимо до іншого покращення. Сьогодні запрацювала урядова програма «Національний кешбек». Ну, точніше, не дуже, може, і урядова. Цю програму анонсував президент Володимир Зеленський ще на початку цього року. От, Кабмін у серпні прийняв вже остаточно всю нормативку. І, значить, сьогодні вона вже працює. Тобто вже 2 тижні виробники національні можуть не реєструватися, а з сьогоднішнього дня це можуть зробити фізичні особи через додаток «Дія». Максимальне це 10% від товарів національних виробників можуть повернути до громадян. Максимальна сума кешбеку 3 тисячі гривень на місяць, але є одне, да, є купа але.
Купа але.
По-перше, ще не сказала свого важливого слова Верховна Рада. Там на розгляді знаходиться законопроект, яким убирається, знімається, точніше, оподаткування цієї суми. Наразі, поки цього не зробили, вона ще податковується 18%.
Ну, вважається, що це дохід нібито.
Ну, так. По-друге, у мене виникає питання загалом щодо національних виробників. Тобто я бачу, що так як реєструються там рітейлери, то це більше підтримка національних посередників.
Ти знаєш, мені це не подобається з купи причин насправді, тому що я взагалі дуже не люблю пільги, які сконструйовані як роздача грошей. Мені значно більше подобаються пільги, які сконструйовані як зменшення податків. Чому? Тому що коли в тебе зменшений податок, ти не можеш ці гроші вкрасти.
Ніяким чином. Ну, вибач, неможливо. Ти платиш податки, і з тієї суми, яку ти платиш, тобі щось там, ну, дозволяють не заплатити.
Знімається.
Це означає, що ти намагаєшся платити багато податків, щоб було з чого ж відрізати, ну, тобі цю пільгу.
Угу.
Да? А, крім того, якщо компанія працює або ФОП працює і приносить податки, то він цю пільгу отримує.
Ну, до речі, ФОПи цього разу нічого не отримують, тому що у програмі беруть участь тільки ті компанії, які знаходяться на загальній системі оподаткування, тобто це великий бізнес.
І це дискримінація, це порушення Конституції, до речі.
Ну, я не знаю, як порушення Конституції, але загалом, ну, я вважаю, що підтримувати треба якихось невеликих крафтових виробників, яких у нас дуже багато, вони загалом дуже цікаві, там від пива до якихось смаколиків, але до них ця програма не доходить.
Пропозиція. Пропозиція. Все було б значно простіше. Якщо ви хочете дрібних виробників підтримати, збільшіть ліміти для виробників по спрощеній системі оподаткування, не знищуйте спрощену систему оподаткування, це буде найкласніша історія. Оця штука, вона має усі негативні ознаки, які зазвичай мають подібні програми. Це, по-перше, складність. Вона складна.
Ой, складність адміністрування там загалом,
Вона дуже складна. А роздача грошей. Тобто є можливість десь там щось по дорозі.
ну, плюс ще інфляційна, ну, 3 тисячі гривень в масштабах країни – це, ну, дуже багато. Загалом цього року хочуть таким чином викинути в обіг 3 мільярди гривень.
Ну, сума нібито не надто велика, але я для копійка для копійки це більше, між іншим, ніж держбюджет отримує за рахунок підвищення акцизів на пальне у вересні.
Копієчка до копієчки. До цього ми ще повернемося. А, до речі, ти повернувся до оподаткування. Для того, щоб, що мені дуже не подобається, для того, щоб фізична особа, там громадянин, мав змогу брати участь у цій програмі, отримувати там цей кешбек, він має відкрити перед податковою свої транзакції видаткові. І я от не дуже впевнений, що податкова обмежиться тільки національними товаровиробниками, а не буде стежити за всіма видатками. Ти знаєш, як от собаки, вони нюхаються, да, там, на прогулянках? <laughs> Насправді вони нюхають дупку для того, щоб зрозуміти, що опонент їсть. Ну, як його годують. От у мене таке Таке враження, що зараз податкова сподівається понюхати нашу дупку, що у нас там виходить.
Боже, яке чудове порівняння, я просто в захваті. А насправді так. І тут є певні протиріччя. Дивись.
Це порушення закону про банківську таємницю, наприклад. Ну, хоча ти сам, типу, віддаєш бразди правління, але все ж таки,
Да, це, як то кажуть, добровільно-примусово. Але тут прикол полягає в тому, що ніби ця штука, вона має бути цікава, перш за все, тим людям, які, ну, не надто заможні, для яких ці кошти, ну, суттєві. Да? А це переважно люди, ну, більш старшого віку, це переважно люди, можливо, менш освічені, але вони мають зробити певний тур танців з бубном, встановити дію, прив'язати картки, відкрити там якісь спецрахунки, оця вся фігня. А я не дуже розумію, чи будуть вони цим запарюватись. А люди, які вони більш заможні, їм це, ну, в принципі, не надто і цікаво насправді може бути.
ну, подивимося по сумах, але насправді я не дуже розумію. Ми ж тут, типу, нам не вистачає грошей в бюджеті, і ми там підвищуємо податки, скорочуємо видатки. Тут викидаємо 3 мільярдів гривень цього року і 6 мільярдів наступного.
Я скажу так, що значно більш ефективним було б зниження податків або певне,
Або підтримка, якесь субсидіювання там наших експортерів, щоб вони себе...
навіть не це, розширення меж використання спрощеної системи. Це було б достатньо, тому що да, менш затратних
Ну, варіантів дуже багато, насправді. Ну, я б ще зрозумів, якщо б це була там разова виплата, як в карантин, как би, ну, якась, да, там чисто там піар, щоб хлопці, ми про вас пам'ятаємо, ось вам трохи грошей, сходіть у кіно, чи купіть собі книжку.
яка, да. Ну, наприклад, да. Ну, я думаю, що вже час переходити до
Найстрашнішого.
податків.
До податків. Очікування тижня, ми продовжимо очікувати збільшення податків і трохи вже доочікувались. Президент Володимир Зеленський підписав закон про підвищення акцизів на пальне. І, значить, з сьогоднішнього дня у нас вже на 15% більше акциз на бензин, на 27% на дизель і на 184% на автогаз. Хоча, насправді, в абсолютних цифрах автогаз все ж буде дешевшим. От. Очікуємо зростання цін в зв'язку з цим. Але, я думаю, ну, експерти кажуть, що не дуже буде велике, тому що ціни на нафту, да, це ну, найбільше, але ціни на нафту вони в світі трохи просідають.
1,5-2 гривні.
Плюс ще до...
Але вони просідають після того, як вони піднімались на початку року.
Так, але ще до підвищення акцизів у нас був сплеск імпорту пального. Всі оператори заздалегідь, значить, пакувалися цим пальним. Я маю надію, тішуся, що вони от прям не одразу почнуть це підвищення. Але насправді більшого підвищення ми очікуємо від Верховної Ради. В новому пакеті підвищення податків нема ПДВ. От,
Залишається на тому ж рівні, що і був.
да. Вибачили банкам, не ввели для них додаткове оподаткування прибутків, але трохи підвищили ставку податку на прибуток для небанківських фінансових установ, окрім страхувальників.
Додаткове оподаткування прибутку.
Тобто це все кредитні союзи, ломбарди і так далі. Вони вже будуть платити 25%.
Фінансові компанії, які займаються мікрокредитуванням.
Да. А для ФОПів це буде 10% військового збору, а для громадян це військовий збір підвищиться з...
Для ФОПів першої, другої групи, для третьої, там, наскільки я знаю, не настільки великий підйом.
Да.
Там,
От, і для громадян, як ми бачимо на екрані, військовий збір підвищиться з 1,5% до 5%.
ну, це дуже багато, тому що це призведе до того, що, ну, сумарне навантаження на зарплатню, реальну зарплатню складатиме 3,5%, тобто у нас було 19,5, буде 23%.
Ні, насправді це, ну, таке масштабне підвищення податків. Я все ж таки сподіваюся, якщо Рада піде на цей крок, а є всі шанси, що вона піде, то це не буде от прям цього року, це буде з наступного, тому що посеред бюджетного року вводити такі зміни,
Ну, це надто серйозно, так.
це надто ризиковано. І, до речі, оприлюднили очікування. Загалом же ж Мінфін хотів назбирати 500 мільярдів гривень, яких не вистачає на армію. Але насправді цифри дуже скромніші. Цього року хочуть зібрати плюс 30 мільярдів за рахунок оцих от всіх підвищень податків, а наступного 127. Я тоді не розумію, задля чого це все було городити, тому що, ну, це не ті суми, задля яких треба змінювати податкову систему.
Да.
Там їх можна залучити через ті ж облігації чи якусь допомогу.
Це дійсно незрозуміло навіщо, тим більше, що ми отримуємо зараз гарантії і по цьому року, і по наступному суттєві по зовнішньому фінансуванню від наших партнерів. І взагалі будь-яке вилучення коштів з економіки через податки в ситуації, яка зараз є, воно, на мій погляд, дуже шкідливе, тому що зараз є ці проблеми з енергетикою, тобто і бізнес, і звичайні люди несуть тягар цих витрат.
Ну, вже підвищили тарифи на електроенергію, підвищили акцизи на пальне, хоча ми всі на генераторах.
І ще, ну, це дуже цікаво, так, до речі. І, ну, на мій погляд, це негативна історія. І нам зараз потрібно якось, щоб економіку підтримати, щоб не було падіння. А тут уряд голосом Шмигаля каже, що або воюй, або працюй. Ну, окей. А як працювати, якщо будуть скорочуватись робочі місця? Ну, внаслідок підвищення податків завжди відбувається скорочення робочих місць.
Ну, частково народу ходить тінь, але у мене досить позитивні очікування. Я все ж таки очікую, що цього тижня, можливо, цього підвищення не буде. Я думаю, що в Раді буде досить жарко при обговоренні цього законопроекту. Плюс президент Володимир Зеленський якось так не дуже підтримав цю урядову ініціативу.
Ми подивимось на це, насправді буде видно, тому що цей законопроект має бути покладений в Верховну Раду одночасно із проектом закону про державний бюджет наступний.
От проекту про державний бюджет ще немає, а цей закон вже...
А це має бути 15 вересня.
Да, цей закон вже одобрив профільний комітет, так що подивимося цього тижня, чим це все закінчиться. Сподіваюся, що нічим. На цій оптимістичній ноті ми з вами прощаємося. Побачимося за тиждень. До побачення.
До побачення.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.